Місцеві депутати виходять, а їхня справа каналізація і криші. Це вони так хочуть. А давайте ми зробимо так, щоб якраз обрубати оце, щоб ми трошки дотягалися і до них. А зараз я хочу вам зачитати звернення до президента України, якщо ви її підтримаєте, на ваш розсуд. Зараз наближається друга річниця Революції Гідності, і через що я хочу вам зачитати, якщо ви підтримаєте таке звернення. Звернення депутатів Костопільської районної ради Рівненської області до президента України Порошенка Петра Олексійовича. Пане президенте, наближається друга річниця Революції Гідності, і нас, депутатів Костопільської районної ради, цікавить, що цього разу ви виголосите в зверненні до народу з нагоди річниці. Більш за все, мабуть, знову буде повторювати про необхідність рішучих дій в боротьбі з корупцією, про незрілу реорганізацію Генеральної прокуратури і судів, про боротьбу з олігархами, про притягнення до відповідальності осіб, причетних до розграбування країни і чиновників-сепаратистів, які з Донбас нападали російським окупантам. Тобто все те, що ми вже півтора року постійно чуємо від вас з часу вашого перебування на посаді президента. Все це ви оголошували у своїй виборчій програмі, за що український народ, повіривши вам, привів вас до влади. Але, як виявилося, виголошувати пафосні промови одне, а впроваджувати сказане в життя інше. Хто б міг подумати, що ви, стоячи на колінах на помості Майдану, даючи клятву Небесній Сотні, що радикальними реформами зміните державу, відправите на лаву підсудних казнокрадів і сепаратистів, позбудетесь власного бізнесу і так далі, і так далі, відразу забудете про свої обіцянки, обійнявши посаду президента України. Нам імпонує ваш патріотизм і відстоювання гідності української нації на світовій арені, але погодьтеся, цього замало. За час вашого перебування на найвищій посаді в державі ніяких обіцяних вами радикальних змін не відбулося. Навпаки, ситуація ще погіршилася. До цього часу не розслідувані вбивства на Майдані, жоден казнокрад не отримав термін покарання, сепаратисти залишилися на владних посадах в очікуванні реваншу. Корупція процвітає, як і за часів Януковича, катастрофічно впав життєвий рівень українців, і в цей час ваш власний бізнес не тільки не проданий, а навпаки успішно функціонує. Складається враження, що на посаду президента вийшли з метою примножити власні статки, але адже саме в цьому у вас відчутні успіхи. Навіть війна з Росією не призвела до закриття бізнесу в державі агресорів. Коли українці гинули від зброї російських окупантів, ваш російський бізнес сплачував податки в казну агресора. Як це може асоціюватися з честю, совістю і гідністю? Чи такі поняття для вас не притаманні? Український народ також чекає від вас, як від Верховного Головнокомандувача, хто ж все-таки понесе покарання за збитий під Луганськом літак з героями-десантниками, за Іловайську і Дебальську ту трагедії. Безкарність за ці трагедії говорить про те, що смерті українських воїнів для вас нічого не варті в порівнянні з втратою дружніх стосунків з придворними паркетними генералами. Врешті-решт, хотілося почути, чому гальмуються реформи.
Чому жоден високопосадовець казнокрад не відбуває покарання і в той же час слідчі ізолятори наповнюються патріотами? Чому ряди вашого БПП стрімко поповнюють бувшими регіоналами, серед яких трапляються навіть сепаратисти? Чому немає реакції на заклики громадськості про заміну генерального прокурора Шокіна і ще багато чому? Можливо, ви берете приклад з вашого кума Ющенка, який за час перебування на посаді президента поховав ідеї помаранчевої революції. В цьому вже спостерігаються певні тенденції. Ющенко замість покарання Ківалова за махінації виборчого процесу нагородив її орденом. Ви, в свою чергу, зробили орденоносцем Охендовського. За які такі заслуги? В той час, коли рядові трудівники не дуже винагороджуються вами, а сотні і, можливо, тисячі наших воїнів-героїв не отримали державних нагород за героїзм і відданість державі, у вас чомусь в пошані бувші регіонали. Переконливо закликаємо вас бути справжнім лідером нації і, упаси Боже, не наслідувати Ющенка, тому що це обернеться трагедією для нашої держави. Нещодавно ви виголосили, що відразу після закінчення місцевих виборів розпочнуться обіцяні реформи. З нетерпінням чекаємо і сподіваємось, що наше звернення змусить вас реалізувати свої вчинки і виконати обіцяння, на що очікує український народ. Слава Україні!
Героям слава!
Шановні друзі, на ваш розсуд, варто направляти чи не варто?
А трохи позмінювати. Нас цікавить. Як що нас цікавить? Якщо ми такого листа направляємо, то нас там слово цікавить викинь.
Пане Володимир, це як проєкт. Це як проєкт.
Віктор Федорович.
Я, розумієте, я надіюсь на що, розумієте, якщо ми будемо всі мовчати, якщо не буде звернень, а такі звернення повинні йти з усієї України, з усіх регіонів. І щось буде мінятися. Повірте мені, чиновник що боїться? Відкритості, прозорості і бумажки. Оце страх, бумажка для нього це страшніше за все. І якщо ми отак будемо показувати, що ми не просто якась нижча ланка, яка повинна займатися каналізацією, а трошки будемо впливати і на них, щось буде мінятися, повірте мені. Дякую вам за увагу. І я хотів би, якщо... Як ми будемо голосувати, чи як?
Віктор Федорович, якби це питання було внесено до порядку денного, ми його ставили на голосування, так? Так як воно не Ні, ми ж проголосували за порядок денний, так, на початку.
Давайте внесемо.
Ми зараз не можемо його внести. Ми можемо направити цього листа там, за підписом депутатів, так, або внести його на слідуючу сесію в порядок денний, зробити по ньому рішення і, відповідно, прийняти рішення по ньому.
Підпишіться під листом.
Сергій Михайлович, розумієте, вся актуальність цього запиту і цього звернення саме до другої річниці Революції Гідності. Розумієте? Далі воно буде не актуально. От саме зараз, щоб коли він буде, якщо йому, а хтось все-таки донесе, як би там не було, він дай читати не буде, але все одно хтось десь нашепне, що йдуть звернення знизу.
Я ж поясню, ми можемо його підписати депутатами, кожен з тої сторони написав прізвище, так, і ми відправили цього листа, так.
Розумієте?
Можемо внести на слідуючу сесію, там через тиждень можемо внести на слідуючу сесію і відповідно зробити по ньому рішення і направити вже офіційно від депутатського корпусу. Як вам?
Тобто ми можемо надіятися, що ви, Сергій Михайлович, це зробите.
Ми разом це зробимо на слідуючій сесії.
Так слідча сесія вже буде не актуальна.
Ні, ну я сам не можу, ну я ж сам не можу, у нас в порядку денному немає сьогодні цього питання.
Розумієте,
Інший метод це інший метод поставити підписи кожен депутат.
Ми можемо дуже просто з тої сторони підписати.